Вітаю, шановні гості мого каналу. Це відео для тих, хто обожнює троянди, хто цінує їх красу та аромат. Я захоплююсь цією квіткою і на присадибній ділянці наразі маю тридцять шість сортів. На каналі є багато відео про них. Сьогодні зірвала букет осінніх троянд. Хочу показати вам їх чарівність. До речі, їх краса у різні пори року різна. Весною вони пишні, навіть зухвалі, буяють соковитим цвітом, здається, їх цвітіння ніколи не закінчиться. Влітку ж вони примхливі, вибагливі, ніби вимагають турботу та увагу в обмін на цвіт та аромат. А восени це щось особливе. Троянди ніби розуміють, що квітнуть в останній раз. І особливо в холоди їх пелюстки надзвичайно яскраві, бутони неймовірно ароматні. Мої квітки дарують вам трояндовий осінній поцілунок. А це моє робоче місце вдома. Тут бухгалтерські аксесуари, працюю головним бухгалтером. Ця робота дуже розмиває межі між робочим часом в офісі та вдома. Зараз у військовий час іноді працюємо вдома. Чомусь порівняла себе з цими трояндами, оскільки наближаюся до пенсійного віку. <laughs> Кімната наповнилася надзвичайним ароматом, навіть спала втома після робочого дня. Бажаю всім краси в житті. Хоч живемо в час нелюдських випробувань, але залишаються в цьому світі і троянди.